Чому зустріч Трампа і Путіна не привела до миру, а лише підкреслила стратегічну нерівність? Зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці, яка відбулася в серпні 2025 року, позиціонувалася як важливий крок до врегулювання військового конфлікту в Україні. Однак, за підсумками, вона не лише не принесла очікуваного миру чи припинення вогню, але й викликала шквал критики та занепокоєння серед західних союзників і, особливо, в Києві. Аналіз події демонструє, що переговори, замість того, щоб стати дипломатичним проривом, перетворилися на велику гру, де один із учасників, схоже, майстерно використав ситуацію на свою користь, тоді як інший демонстрував брак стратегічної витримки. Зустріч, яка завершилася без підписання будь-яких угод і навіть зі скасуванням запланованого спільного обіду, була сприйнята багатьма аналітиками як дипломатичний успіх Путіна та провал Трампа. Гра на руку Кремлю. Сама по собі зустріч на високому рівні забезпечила Путіну, який перебуває під міжнародними санкціями та ордером на арешт від МКС, хоча Аляска і поза юрисдикцією МКС, бажану легітимність та вихід з ізоляції на світовій арені. Трамп, назвавши Рашку великою країною та заявивши про сильне взаєморозуміння, фактично надав Путіну глобальну сцену, не вимагаючи реальної відповідальності. Відсутність поступок, головна мета зустрічі, припинення російської агресії, не була досягнута. Путін, за повідомленнями, твердо стояв на своїх максималістських вимогах, збереження контролю над окупованими територіями та нейтральний статус України. Більше того, він, як стверджують джерела, використав час для того, щоб прочитати Трампу розлогу історичну лекцію про середньовічних князів та один народ, що є ключовим кремлівським наративом, спрямованим на виправдання війни. Емоційний зрив і хитрування Путіна, повідомлення про те, що Путін свідомо хитрував, відмовлявся від припинення вогню, наполягав на власній версії історії, і це викликало емоційну реакцію Трампа аж до крику та погрози піти, свідчить про те, що російський карлик успішно вивів свого американського колегу з рівноваги. За даними Financial Times, Трамп був шокований історичними екскурсами Путіна, що змусило його кілька разів підвищити голос і погрожувати припинити переговори. Такий розвиток подій підкреслив відсутність у Трампа дипломатичної витримки перед лицем хитромудрої та підготовленої маніпуляції. Зміна акцентів: замість того, щоб тиснути на Путіна, Трамп після зустрічі, схоже, переклав відповідальність за припинення війни на Київ, закликавши президента Зеленського до територіальних поступок. Це стало ще одним подарунком для Москви, оскільки зменшило тиск на агресора і змістило міжнародну увагу на жертву. Наслідки для України та Заходу.
Зустріч на Алясці, згідно з оцінками експертів Chatham House, надихнула Путіна на продовження, а не на завершення війни. Послаблення позицій Києва, не отримавши від Трампа чітких гарантій подальшого тиску на Рашку, наприклад, посилення санкцій або швидке постачання далекобійних ракет, Україна опинилася у більш вразливому становищі. Американський лідер, не досягнувши успіху з Путіним, почав чинити тиск на іншу мішень – Зеленського. Розкол у трансатлантичному альянсі, тепла риторика Трампа щодо Путіна та акцент на взаєморозумінні стали черговим ударом по єдності Заходу. Мета Рашки – розкол альянсу, і Аляскинський саміт став кроком у цьому напрямку, оскільки створив враження, що США можуть діяти, не узгоджуючи позиції з НАТО чи Києвом. Висновок. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці стала яскравим прикладом асиметричної дипломатії. Якщо для Путіна вона була тактичним тріумфом, що дозволив йому підтвердити свій статус на світовій арені та відхилити вимоги щодо припинення вогню, то для Трампа вона обернулася іміджевими втратами та підтвердила закиди про його схильність до емоційних рішень та маніпуляцій. Головний висновок – мир на Алясці не настав, оскільки Путін не бажає миру без капітуляції України, а Трамп не зміг або не захотів застосувати реальні важелі тиску. Фактично, саміт став лише інструментом для великої гри Рашки, яка отримала час і простір для продовження своїх військових та дипломатичних маневрів. Ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.